Всім привіт! З вами канал GURYEV Time 2 і це свіжі новини боксу. Едді Хірн вважає, що бій Кроуфорд Енніс кращий із можливих у боксі. Олександр Гвоздик дізнався ім'я свого нового суперника. В'ячеслав Сенченко про майбутнє Олександра Усика. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Колишній чемпіон світу Пол Маліньяджі висловився про перемогу американця Джарона Енніса, який володіє титулами IBF та WBA у напівсередній вазі після перемоги над колишнім чемпіоном Еймантасом Станіонісом. Ви забуваєте, що Джарон вміє добре боксувати. Думаю, він нагадав нам про це. Він зупинив суперника завдяки своєму боксерському класу, перевершуючи Станіоніса. Я не очікував, що це станеться саме так. Він чудовий боєць. Цей виступ проти Станіоніса, який був непростим суперником, ніхто не очікував, що це буде так легко. Я думаю, навіть Станіоніс не очікував, що Енніс боксуватиме саме так. Енніс почав працювати в русі, змінював дистанцію, ловив його точними та технічними ударами. Це було начебто «давай зійдемося у центрі рингу», філадельфійський стиль проти східноєвропейського стилю. І він наче сказав: знаєш що, я покажу тобі щось, на що ти не чекав, і зробив це дуже гарно. Його критикують деякі люди. Коли ти елітний атлет, тебе критикують звідусіль. Коли ти на вершині, буде багато думок. І чим більше людей мають про тебе думку, незалежно від того, хороша вона чи погана, тим більше це означає, що тебе знають досить добре, щоб сформувати цю думку, сказав Маліньяджі. Нагадаю, в шостому раунді Станіоніс побував у нокдауні. Кут литовця вирішив не випускати бійця на сьому трихвилинку. А от промоутер Едді Хірн вважає, що найбільш захоплюючим боєм на сьогоднішній день могло б стати протистояння між чемпіоном IBF та WBA у напівсередній вазі Джароном Еннісом та володарем титулу WBA у першій середній вазі Теренсом Кроуфордом. Енніс проти Кроуфорда – це найкращий бій у боксі, неймовірний поєдинок, але у Кроуфорда є Канело. Для мене, як для фаната боксу, це два найтехнічніші боксери. Енніс має неймовірні навички, величезний IQ, чудову роботу ніг, але він також безжальний. Якщо подивитися на бійців минулого, які мали чудові навички, іноді вони не мали руйнівної сили удару, вони не намагалися перемогти зупинкою поєдинку, вони не були безжальними. А Енніс такий, має 34 перемоги, 30 з яких нокаутом, і це досить унікально. Йому подобається виводити суперників з гри. Очевидно, ми трохи на підйомі, і після сьогоднішнього виступу ми збираємося кинути виклик світу. Я просто гадаю, що він особливий талант. Цей бій поставить його до рейтингу Pound for Pound, він продовжить підніматися в ньому, сказав Хірн. Нагадаю, бій Канело та Кроуфорда має відбутися у вересні, а офіційне оголошення очікується після бою Сауля проти Вільяма Скула 3 травня. Колишній чемпіон світу у напівважкій вазі Олександр Гвоздик дізнався про ім'я свого наступного суперника. Як повідомляють на BoxRec, українець проведе бій 19 квітня проти 31-річного американця Ентоні Холлоуея. Поєдинок відбудеться у місті Оушенсайд, штат Каліфорнія, в андеркарді бою за абсолютне чемпіонство у напівлегкій вазі між Габріелою Фундорою та Мерілін Бадільо Амаєю. Холлоуей востаннє виходив на ринг у грудні минулого року, коли переміг Граніта Штайна з Німеччини роздільним рішенням суддів. Спочатку Гвоздик мав зустрітися з американцем Шоном Макалманом, але той відмовився від участі в бою. Мій поєдинок повинен відбутися 19 квітня, але той опонент, з яким я мав битися, Шон Макалман, не зможе провести бій. Причина мені невідома. Зараз ми знаходимося в пошуках іншого суперника. Що стосується мейн-івента, то головною подією цього вечора є бій за участю дівчат, серед яких Фундора. Чесно, не дуже стежу за жіночим боксом, розповідав Гвоздик кілька днів тому. 37-річний боксер востаннє бився 16 червня 2024 року за вакантний титул чемпіона світу за версією WBC. Тоді він поступився американцеві Давиду Бенавідесу одноголосним рішенням суддів. Наступний бій Гвоздика планувався на вересень, але так і не відбувся. Ну і на завершення, колишній чемпіон світу і нині тренер В'ячеслав Сенченко прокоментував плани володаря титулів WBC, WBO, WBA та IBO у надважкій вазі Олександра Усика. Його слова наводить видання «Чемпіон». Що б ви зараз робили на місці Усика? Захищали титул проти новозеландця Джозефа Паркера чи провели об'єднавчий бій проти британця Дюбуа? У пріоритеті завжди об'єднавчі бої, тому, звичайно, бився із Дюбуа. Прогнозую, що Олександр проведе у рингу лише два бої проти Дюбуа та, можливо, ще один захист титулу зробить. Думаю, Усик має на меті закінчити кар'єру непереможеним. Піти на піку – це далеко не кожному вдається. Олександр увійде в історію, сказав Сенченко. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими.